Яка велика любов Отця Небесного, який Він пробачає нам помилки, гріхи, що неможливо пробачити. Хто був в депресіях, прокляттях, панічні атаки, блуди, і людина все одно шукає відповідь. А чому так? В моєму випадку Господь почув мене. Я просила: Господи, Отче, виведи мене з цих гріхів і залежностей, я не хочу вже так жити. І Господь через Божих людей послав мені мого наставника, дав мені через них Слово Боже Ісуса, яке є дорога, істина та життя. Я почала потроху пускати Ісуса в своє життя, Його любов, яку мені передавали пастора, наставники. Я дякую своїм пасторам, що вони навчили мене і вчать, як жити в істині, любити, пробачати, не жити в непрощенні. Життя, в якому були зради, біль, сльози, алкоголь, панічні атаки, в тій пустоті, в якій я жила, прийшов Господь. Він підняв мене з колін і вивів до світла. Христос є любов, і Він сказав: прийдіть до мене, усі струджені і обременені, і я заспокою вас. Тому я усе можу у підкріпляючому мені Ісусі Христі. Підпишіться на YouTube канали Салтаненко і знайте, що Господь любить вас. Амінь.